Виконуємо номер 27 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Марічка і Олесь поділили 35 флікерів у відношенні 3 до 2. Скільки флікерів отримав кожен із дітей? Приступаємо до виконання, знайдемо, скільки всього частин. Відношення 3 до 2, тому 3 додамо 2, маємо всього 5 частин і пояснюємо всього частин. Ну, а тепер знайдемо, скільки флікерів приходиться на одну частину. 35 ділимо на 5, маємо 7 флікерів, це одна частина. Ну, а тепер відомо, що відношення у нас Марічки і Олеся 3 до 2, тому 7 множимо на 3, це буде 21 флікер. Отримала Марічка. Ну, а тепер знайдемо, скільки отримав Олесь. 7 множимо на 2, маємо 14 флікерів отримав Олесь. І записуємо відповідь. 21 і 14. Номер 27 із завдань для повторення розділу 2 виконано.